Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 14 серпня 1893 року, у селі Березові Вижньому народився Ілько Бодрух, син Прокопа, військовий діяч, відмінник Коломийської державної чоловічої гімназії, вояк 24-го австрійського регіменту Коломийського полку піхоти, член Коломийського військового комітету в 1918 році. Після 1 листопада Ілько Бодрух – сотник Української Галицької армії, інтендант окружної військової команди в Коломиї. Після війни закінчив Одеський університет і був направлений викладачем Грос-Лібентальського агротехнікуму на Одещині. Ілько Бодрух був заарештований радянськими каральними органами в місті Батумі 1929 року, а рішенням прокуратури Одеської області Бодруга реабілітовано лише 12 грудня 1989 року. Однак місце поховання його невідоме, але в Коломиї названо одну із вулиць його іменем.